Так, зараз у нас топиться, ой, не топиться, набирається вода. Сьогодні ми з хлопцями будемо тестувати, розслаблятися, кайфувати. От зараз ще води не набралося. Подивимося, скільки. Ого, то вже. Ого. Коротше. <laughs> Е, Води вже повний чан, е, половина. Доволі швидко він набрався. Е, Гріться він буде, не знаю скільки. Скільки гріється чан?
Щоб натопити такого чана, це три години.
Три години.
Підготовка чана — це взагалі чотири години, чотири з половиною. Чого? Е, одну годину, ну не годину, хай сорок хвилин, набирається куб е, води зі скважини більше.
Це на чотирьох людей. На, на шість.
І три, тут по заводських настройках шість, шість людей.
Добре.
Може сісти, може сісти шість людей. Але краще чотири-п'ять, того що, щоб, ну, вже колінками один в одного душать вже.
Не тикаться, ну.
Да, да, да.
Добре.
І три години воно нагрівається.
Дивися, на рахунок нагрівання, як працює система. Е, коли топить, як топить, наскільки багато можна топити.
Дивися, треба затоплювати тоді, коли вода вже набралася. Е, так, у нас є оця пічка, вона так якби внутрі є водяна рубашка. По цих трубах вона працює як звичайний котел без, е, без цього, без вентилятора, кажу, без насоса. Але тут є отвір, о, дивися, дивися, я завжди, бачиш, дивися, оце отвір. Бачиш, верхній, ось, ось.
Бачу.
Він, верхній отвір е, з пічки.
Поступає вода.
Значить, у нас вода отак, значить, вже е, котел, котел, котел заповнений водою, вже його можна підпалювати.
Циркуляція води.
Бо це він з нержавійки. Якщо його запалиш без води, ну, є велика можливість, що воно просто згорить, перепалиться чи ще щось. А так вода завжди як його остужає, циркулює, вже можна запалювати.
Що запах...
Зараз будемо запалювати. Вже він набрався. Я вже, ну, теж, як три, скільки, коли три роки назад цей чан прийшов, то теж, ну, давай його ізучать вже і так, і так, і так. А зараз вже, вже ми вникли в цю систему, вже знаємо, як він і що, чого булькає, чого, чого так, а не іначе. Ну, практика, практика. Чим не займайся, завжди з часом ти зрозумієш його систему, як працює, чого, і вже знаєш, коли ти до дровоняку.
Цих дров буде достатньо, щоб напалити.
Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Е, щоб напалити, треба таких дві-три. А пізніше, якщо ти сидиш уже, то вже воно якби таки на крейську, на крейсерську скорость вже стало, і ти собі там два полінячки, хопа, подувало, закрив, закрив, і собі воно тліє, і вогонь держиться, держиться.
Поставив. Угу.
Ще хочеш посидіти годинку, ще три-чотири полінячки, і воно.
Температура тримається. Ага. Добре.
Зараз будемо запалювати.
Дякую.